Вітаю у творчій майстерні Каспер. Сьогодні у нас казка про мудру овечку і Сірка. У густому лісі серед великих зелених дерев жила маленька овечка на ім'я Ласка. Вона була добра і довірлива, і любила гуляти по лісових галявинах, насолоджуючись свіжою травою. Одного дня, коли Ласка відійшла від стада, до неї підкрався вовк, якого звали Сірко. Він був хитрий і голодний, і давно мріяв поласувати ніжним овечим м'ясом. Сірко вирішив не нападати відразу, а заговорити з Ласкою, щоб обманом заманити її в пастку. "Добрий день, Ласко!" – привітався він солодким голосом. "Як гарно, що ми зустрілися. Ти така чарівна і мудра овечка. Чому ж ти одна гуляєш? Може, тобі потрібна компанія? Я б залюбки тебе захистив від небезпек лісу". Ласка трохи злякалася, бо знала, що вовк – це не завжди добрий друг для овечок. Але вона була чемною, тому вирішила відповісти. "Дякую за пропозицію, вовче, – сказала вона. "Але я не боюсь, мій пастух завжди поруч, і я не відходжу далеко від стада". Сірко хитро посміхнувся і продовжив. "Ой, я й не кажу, що твій пастух поганий. Але хіба не краще мати друга, який знає ліс так добре, як я? Я можу показати тобі такі місця, де росте найсоковитіша трава. Вони зовсім поруч, тобі варто лише трохи відійти від свого стада". Ласка відчула, що в словах вовка є щось підозріле. Вона поглянула на нього і відповіла: "Ти дуже люб'язний, Сірко, але я знаю одну річ: коли вовк запрошує овечку піти за ним, він думає не про траву, а про свій голодний шлунок". Вовк зрозумів, що його план провалився. Він насупився, але нічого не сказав. Ласка ж, не гаючи часу, побігла назад до свого стада, знаючи, що мудрість і обачність врятувала її від великої небезпеки. Кінець. Мораль казки: не довіряйте тим, хто намагається здаватися твоїм другом, коли їхні наміри нещирі. Мудрість і обачність можуть врятувати тебе від небезпеки. Дякую за прослуховування. З вас лайк та підписка. Всім тихої ночі.